А чи ви знали, що росіяни вкрали свій перший гімн? Ну, може, і не вкрали, а запозичили, назвемо це так. І не будь у кого, а у британців. Отож, перший гімн Російської імперії називався «Молитва руського народа». Оскільки в Росії тоді ще не знали, що в них є якась велика культура, то музику вони запозичили в англосаксів. Тому деякий час руський народ молився за свого царя під британські мотиви.
Yesterday.
За дивним співпадінням запозичили не лише музику, але й текст. Британці співали «Боже бережи короля чи королеву», в російській адаптації це був лише цар, і ніяких цариць. До речі, гімн ес ер ес ер росіяни теж вкрали, але про це трохи згодом. Отож, ось так звучав британський гімн. А ось так російський. Структура теж була однакова – по три куплети. Коли росіяни зробили свою версію «Боже царя храні», слів вистачило лише на один куплет. А перший гімн ес ер ес ер теж був запозиченим із Заходу. Це був французький «Інтернаціонал». Лише в сорок четвертому році вирішили придумати свій. При цьому «Інтернаціонал» залишався гімном радянської України ще до сорок дев'ятого року.